Це мій зять любимий, якого я так чекала і переживала за нього. І дякую Богові, що я його сьогодні бачу, здорового і живого.
Ми дуже його чекали дуже довго і дуже, дуже хвилювалися за нього, кожен день молилися. І ми хочемо, щоб до кожної матері, до кожної сестрички приїхав братик і синочок. Щоб це вже скорше скінчилося.
З такою зустріччю ми добре. Будемо вас захищати.